Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, дуже важливо пам'ятати, що Ісус Христос, коли говорить про найбільшу чесноту і першу між усіма, про любов, то Він ніколи про любов не говорить як про почуття. І ми з вами неодноразово про це нагадували, що любов – це не почуття. І правдива любов ніколи не може проминути. Тому що коли людина прийняла розумне рішення і вибрала для себе оцей шлях пожертвування себе для іншої особи, то значить вона оце не може відмінити. Якщо справді пожертвував себе іншому, то це не можеш відмінити. Якщо комусь здається, що слабне любов, то очевидно, що вона в самому корені не була правдивою любов'ю, її треба справджувати. А це означає роздумувати над тим, що, що значить правдива любов, як її здобувається, як людина її переживає. І як ми наголошували, добре любити, якщо все гаразд. Вчора ми казали, що дуже часто люди, якщо зустрічаються із такими обставинами, які добрі, то вони це сприймають як належне. Але якщо вони ці обставини зустрічають якісь, які тлумачать, що вони лихі, то на них звертають особливу увагу. І тому увага зосереджена на поганих речах. І тепер нам треба зауважити, скільки навколо нас є добрих речей, бо добрих обставин є набагато більше, аніж лихих. Але ми не дарма наголошували, що про добрі і погані обставини ми тільки так думаємо, нам це здається. Бо не кожна обставина лиха, остільки, оскільки нам здається, що вона лиха. Деколи все відбувається зовсім по-іншому. Деколи нам необхідно пройти пробу, бо ми не знаємо, на що ми здатні. У Старому Заповіті є оповідання про праотця нашої віри Авраама.
І цей Авраам протягом одного покоління він все очікував на народження сина, бо Бог йому обіцяв. Дорогі сестри і браття, ціле покоління пройшло двадцять п'ять років. Це означає, що діти за двадцять п'ять років вони народилися, виросли, закінчили школу і навіть університет, і вже пішли на роботу. А він все чекав і чекав. І нарешті, коли з людської точки зору вже виглядало, що він не буде мати дітей, його жінка завагітніла, і через рік вони народили сина. І, очевидно, це була велика радість для Авраама і для його дружини Сари. І вони всіляко опікувалися цією дитиною. <clears throat> Але коли дитині було приблизно десять років, то Бог звернув, Бог сказав до Авраама так: Аврааме, візьми твого сина, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і принеси його мені у жертву на горі, на якій я тобі вкажу. Дорогі сестри і браття, наші люди, навіть і християни, коли прочитають оцей уривок із Святого Писання, вони аж лякаються, переживають такий внутрішній переляк. Невже Господь Бог міг так зробити і сказати Авраамові, щоби приніс у жертву свого сина, тобто сина, в принципі, убити, взяти, від, забрати в нього життя. Єдиного сина, якого любиш. Треба знати, що принести у жертву не означає тільки вбити. Тому що добре даватися, давати в жертву щось таке, що тобі не потрібне. Деколи можна навіть і самому пожертвуватися тільки, щоб дитина жила. Але бачимо, у Святому Письмі змальовується, що Бог очікує від нас любові не на життя, а на смерть до кінця.
І то до такого кінця, що ти можеш пожертвувати Богові більше, ніж ти сам. Добре, більше, ніж людина сама, вона ніколи не може пожертвувати. Але дуже часто вона настільки вкладає багато любові, що готова сама померти тільки, щоб дитина жила. І тому ми кажемо умовно, більше, ніж він сам, пожертвувати свого сина. І більше його не буде з тобою. І тепер дивімося, яка дуже важлива залежність. Авраам повірив Господу Богу і пішов за ним туди, куди його Бог провадив. Авраам повірив і, не маючи жодної надії з людської точки зору, він очікував сина протягом одного покоління. І коли він сина отримав, то тоді почали здійснюватися Божі обітниці, а якщо би сина пожертвувати Богові, тоді вже ці обітниці не могли б здійснитися. Але уявімо собі ситуацію, що Авраам відмовив Богові. І коли син цей виросте, буде виростати, Авраам буде розповідати про їхню життєву історію і про віру в Бога. Бо він перший, хто Богові повірив і про кого пише Святе Писання. І він скаже, я повірив Богові на слово, і я двадцять п'ять років очікував, і я ходив туди, куди Бог мені казав, на кожному місці, і я довірився Його слову. І на двадцять п'ятому році народився ти, як дитина Божої обітниці, на якій має сповнитися е, те все, що він обіцяв. Але коли було десять років, Бог мені сказав, пожертвуй сина Ісаака мені. І тоді я Богові сказав, знаєш що, Боже, то вже забагато. Скільки можна? І тому я йому відмовив. І ми скажемо, і в чому тоді це справді така віра? Тому, коли ми говоримо про віру, то вона не є лише віра, щоби ми щось від Бога отримали. А віра це також передбачає, що ми Бога полюбимо, бо не вистачить тільки вірити. Апостол Яків каже, біси теж вірують, але вони тремтять. Тільки любов ніколи не проминає. І якщо вона ніколи не проминає, то вона не повинна проминути і у цій важкій ситуації. І якщо засумнівалася людина в Бозі, Ми всі маємо якісь сумніви, але якщо засумнівалися в Бозі, то треба поглянути глибоко у наше серце і сказати собі, ми ще віруємо недостатньо, або скажемо так, неправильно. Щось ми замало знаємо про Бога. Ми замало Його пізнали. Бо бачимо, віра в Бога – це не просто наша впертість, з якою ми можемо за нього триматися. Любов до Бога – це глибоке розуміння того, що Він тримає і носить нас у своїх руках, і Він є розпорядником життя і смерті, і каже, чи ми живемо, чи ми вмираємо, ми Господні. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І тому, дорогі сестри і браття, правдива любов найбільше проявляється тоді, коли ми зустрічаємося із якимись труднощами. Добре любити Господа Бога, коли Він в усьому нам сприяє. А якщо не сприяє, що тоді? Чи любов повинна проминути? Подивімося, як мама любить свою дитину. Надзвичайно наші матері і батьки бувають часто знервовані, тому що замало виховані. Треба виховувати себе, займатися самовихованням, то будь-яке роздратування відразу всі нерви, всі зауваження, відразу сердиті і все. Але насправді, якщо, наприклад, дитина захворіла, то мама і турбується, і зробить все, що необхідно. І ночами не буде спати. І це важко для неї. І вона терпить це, але вона ладна перетерпіти оці всі болі і нещастя тільки для того, щоб повернути дитині здоров'я. І коли здоров'я їй повернеться, то вона не нарікає на дитину, що вона захворіла. І бачте, перевтомилася мама. Ні, не нарікає. Тому що ці терпіння, перенесені з любові, вони не завдають внутрішнього болю. Терпіння, перенесені з любові, вони навпаки людину заспокоюють.
Тому що ті терпіння, вони мають зовсім інше джерело і зовсім інший смисл. Так і говорить Христос у оцій метафорі про жінку, якій вибила година. Коли дитина народиться, вона вже й болів, болів своїх не пам'ятає з радості, що людина на світ народилася. І тому, дорогі сестри і браття, ми маємо унікальні різноманітні можливості. Тому що чим довше ми живемо, тим більше ми зустрічаємося з різними життєвими перепонами. Ну, наприклад, із браками у нашому здоров'ї. І то добре любити Господа Бога, коли все нормально. А якщо здоров'я забракло, чи любов повинна вже проминути? І якщо любов ніколи не проминає, то ми маємо унікальну можливість себе перевірити, наскільки Бога любимо, який носить нас у своїх могутніх руках у будь-якій хвилині і в будь-якій ситуації. І якщо з'являється якийсь сумнів, то треба сказати, замало ми ще пізнали Господа Бога. І саме тому у першу п'ятницю ми збираємося, маємо оці нау-, цю науку, маємо святу годину, щоби нам пригадати, що Ісус Христос страждав за нас, що Він кличе взяти свій хрест і йти за Ним, що життя – це не буде режим суцільного сприяння, але що в любові до Бога навіть страждання не є для нас перепоною у житті, а навпаки, пробою і викликом. Бо так як Авраам у цій пробі жертви, Бог знав, як Авраам вчинить, але Авраам у цій пробі жертви він не знав, як він вчинить. І він мусив це пройти і триматися віри у Бога. Так само і ми, поки не зустрінемося з якимись перепонами, ми не знаємо, хто ми є і до, до чого ми здатні. І ось Ісус Христос закликає нас годину роздумувати про терпіння Його, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми викуплені, але щоб і ми також відкривали для себе, що означає шлях нашого життя, щоб ми не боялися слідувати за Христом. І щоб ми переживали правдиву християнську віру, а не таку, як то буває на листівках, дуже гарно все розмальовано, блискітки, зірочки, Розфарбовані яйця, все таке гарне, отаке. Каже, ти ходи до церкви, буде тобі так добре, чи ти буде так, як буде. І дуже часто ми зустрінемося із різними перепонами. І ось перша п'ятниця, і ця побожність нас завжди повертає до правдивого християнського шляху, <clears throat> який, не дивлячись на різні перепони і труднощі, не є важкий. Бо каже Ісус Христос, ви, я вам це сказав, щоб ви пам'ятали, але ви не бійтеся. Навіть те, що у світі страждатимете, то ви бадьоріться, бо я переміг світ. Слава Ісусу Христу!